Всім привіт! Мене звати Ганна Безменова, мені тридцять вісім рочків і я акторка. Якщо ми з вами ще не працювали, саме час це виправити. А якщо працювали, ви і так все про мене знаєте. Що я надійна, відповідальна і небайдужа. І мене дійсно турбує, в якому стані ми передамо планету майбутнім поколінням. Тож я намагаюся зменшити власний негативний вплив на довкілля і допомогти це усвідомити іншим. Саме тому мені дуже подобаються соціальні проекти, коли навколо якоїсь важливої ідеї об'єднується команда. І робить це не просто для того, щоб заробити якісь гроші або збільшити кількість підписників, або продати якусь рекламу, а тому що це справді важливо. Це можливість зробити щось справжнє, що не соромно буде показати онукам. До речі, з приводу онуків. Зараз такий час, коли дуже актуальна тема того, що лишиться після нас. І саме тому я вирішила долучитись до двох колективів. Це хор «Дивоптах» і ансамбль «Елегія». Ми там співаємо українські народні пісні і таким чином популяризуємо нашу культуру. Знаєте, за багато років професії я усвідомила, що окрім ідеї, також дуже важлива команда. Дуже хочеться оточувати себе розумними, зрілими, сильними людьми, у яких є чому повчитися. Я сподіваюся, що ваша команда саме така. І ви приймете мене до родини. Давайте робити гарні проекти разом.